Ужгородський навчальний центр Київського національного торговельно-економічного університету отримав новий статус. Навчальний заклад став інститутом. Цій події передувала робота всього педагогічного колективу. З часу відкриття центру двохтисячного року дипломи бакалавра дістали майже півтори тисячі юнаків та дівчат. Близько трьох тисяч отримали дипломи спеціаліста. Вдалося розширити і кількість спеціальностей.
Наша держава вимагає високих якісних знань студентів. І тому в цьому році ми успішно пройшли акредитацію і ліцензування всіх спеціальностей, які ми готуємо. Перше, ми провели набір студентів на денне відділення. Все це дало нам можливість стати на новий щабель, і до нас в цьому місяці прийшла радісна звістка про те, що змінено статус нашого навчального закладу, і сьогодні наше ім'я Ужгородський торговельно-економічний інститут Київського національного торгово-економічного університету.
Нині тут навчається понад тисячу студентів, з них двісті сімдесят п'ять за денною формою. Підготовка майбутніх фахівців ведеться зі спеціальностей фінанси і кредит, облік та аудит, торговельне підприємництво, комерційна діяльність, менеджмент туристичного і готельно-ресторанного бізнесу. У цьому році здійснено перший набір студентів за спеціальністю харчова промисловість та переробка сільськогосподарської продукції. Увесь навчально-виховний процес забезпечують понад шістдесят викладачів, сімдесят відсотків яких мають наукові ступені та звання.
Перспективи, звичайно, ширші. Мені здається, що це сильно вплине на е, мої подальші кроки і е, легше буде знайти роботу, оскільки це вже інститут, а не Ужгородський навчальний центр. Е, зокрема, змінюється в нас дуже багато вводиться зараз і нових предметів, і література в нас завжди, яка поступає з Києва, вона є якісна, вона є абсолютно нова, це дві тисячі одинадцятий — дванадцятий рік, технічна, матеріальна база також забезпечена, нові комп'ютери, що впливає абсолютно на навчання, якість навчання і, звичайно, от пошук роботи. І мені здається, що в майбутньому я зможу отримати якісну для себе роботу.
Випускники Ужгородського навчального центру вже зарекомендували себе висококласними спеціалістами у вибраних професіях. Вони успішно працюють у сфері послуг не тільки Закарпаття, але й інших регіонів України. Новий статус дасть можливість сьогоднішнім студентам отримати знання європейського рівня освіти.